Є ось будинок старенький, десь шістдесятих років, стіни ще непогані, хороші. А проблема, проблема основна в підвалах. Отже, ці старі підвали були забетоновані, до половини ось забетоновані. Тут такий наростень із бетону, і тут, де вся частина забетонована, це все згнило. Залишився тільки верх. Було прийнято рішення замінити і підняти хату на декілька сантиметрів вверх. Тобто сантиметрів ми підняли на сантиметрів п'ять. Отже, як його робити? Робили ми довжина самого будинку великі кусочки, одинадцять метрів десь, два, два, ні, десять, десять метрів. Ту сторону ми замінили. Цей рік почали цю сторону. Отже, як ми робили? Вкручували ось такого швелера. Для того, щоб підставити домкрата, ставили, обрізали підвали на стороні вертикальних стойок, стойки дубові. Брали домкрата, підставляли в одну сторону, в іншу сторону і двома домкратами, і там третій, цю всю сторону піднімали. Відмірювали відстань, відмірювали товщину, вирізали, підгонили і його вкручували. Ну, <clears throat> заміна підвалів <clears throat> це дуже тяжка робота, але це все можливо, щоб хто, якщо буде робити, ну, щоб знали, що це все можливо. Далі, чопів не було, підгнили, було прийнято рішення. Піддомкратили, вставили, трикутнички такі поробив, вкрутив на болти по дереву, і воно буде все тримати, нікуди воно не буде відходити. Зсередини покажу вже, кого буде цікавити, покажу в слідуючому відео. Залишився одненький кусочок. Зробив ось таку шинку для того, щоб хата не розходилася, тому що тут була пристроєна віранда, і ця віранда потягла оцього дубка. Скільки можна було підтяг, того що дубок він уже висох і його скрутило. Скільки можна, я його підтяг, робив такі спеціальні болти, втягував, зробив шинку, шинки вже не будуть давати оцьому стовпчику відходити далі. Ну, ось така ситуація. З тої сторони також ще тут була віранда, дуже багато роботи буде, з цієї сторони так само буде контент, буду знімати, коли будемо ми його так само, частина бетону забетонована, і будемо його знімати і заставляти підвали замін. Ну, ось такі справи. Ось наготував вже, укріпив цю сторону, зробив ці шинки, і буде вирізатися, вставлятися і Укріплюватися. Зсередини покажу, як все там також, щоб ці підвали не відходили, щоб трималися і все, все, можна сказати, робиться. Ну, підписуємося, ставимо лайки, підписуємося на канал. Буде багато цікавого. Хата старенька, але нічого. Все можливо, все можливо зробити. Ось така хатинка. Але в наш час робимо з того, що в нас є. Ну, ось такі тут справи. Мурчик, Мурчик допомагає, сидить, балдіє. Ось такий у нас буде контент нашого каналу. Заходимо, підписуємося і чекаємо нових відео.